Привіт! Ми вже зустрічалися з вами на теоретичному курсі Основи веб-дизайну та ілюстрації, а зараз я вітаю вас на нашому практичному уроці. А проведе заняття автор курсу Anna Potri.
Ну, привіт! По-перше, я хочу вам всім подякувати за зворотній зв'язок, тому що я отримала від вас дуже цікаві ілюстрації, і що мене вразило, що дехто з вас не зупинився тільки на наших уроках, а ви самостійно пошукали функціонал програми Figma і робили свої ілюстрації досить якісними, з новими якимось знаннями. Це мене вразило, тому що я вважаю, що самоосвіта і самостійність, взагалі самостійність – це ключ до успіху в будь-якій справі. То я вітаю вас, молодці. Також я отримала від вас декілька запитань, дуже цікавих, і ми сьогодні їх розберемо, щоб ви могли використовувати їх у подальшому. От, і що сьогодні ще буде? Ну, по-перше, ми побачимо, що там Ені вам розповідала, і е, навчимося малювати такі мінімалістичні ілюстрації. Е, також ми розглянемо властивості і якості деяких фігур, е, навчимося, як їх можливо трансформувати ще, да, додатковий функціонал відкриємо для себе. Ну і, в принципі, це все. Давайте продовжувати. Я переключаюся і побачимось наприкінці уроку.
Так, заходимо на нашу фігму. У мене відкривається одразу останній створений проєкт, але я хочу зробити сьогодні інший проєкт. Для цього ми переходимо в наш дашборд, наш кабінет. Бачимо тут всі наші проєкти. І в правому верхньому куті ми бачимо знайому вже нам кнопку Design File. Натискаємо її, і у нас відкривається новий проєкт. Одразу давайте його перейменуємо. Це можливо зробити, якщо натиснути ось тут, з'являється таке випадаюче меню, і тут можна знайти, бачите, Rename, перейменувати. Або просто, можливо, натиснути на саму назву проєкту. Зараз він звучить як Untitled, неназваний проєкт. Коли вона підсвічується назва синім, ми друкуємо тут назву. Ну, я назву просто поки що Project One. Тепер створюємо фрейм, полотно. До речі, після першого уроку було таке запитання, що ви не бачите свого фрейму. Тобто в лівому полі назва є, а ви його просто не бачите, десь загубили. Тут варіантів може бути декілька. Перший, ви випадково натиснули на око, тобто включили режим невидимки.
Або ще варіант, він просто зник з вашого поля зору, тому що ви дуже приблизили або, навпаки, дуже зменшили ваш проєкт та фрейм сховався з видимої частини. Зверніть увагу на оці полоси прокрутки. Якщо справа є така полоса, то покрутіть просто колесо миші вверх, доки не знайдете свій фрейм. Та якщо ви його дуже зменшили, треба затиснути кнопку контрол та покрутити колесо миші, доки ваш об'єкт не наблизиться. Ну, давайте, ось ми його вже знайшли. Так само давайте його перейменуємо одразу, натискаємо два рази на назву, вона підсвічується синім та з'являється можливість редагування. В нашому проєкті може бути багато фреймів, то я назву цей Page один. І ось одразу можу створити інший фрейм під назвою його Page два. Тепер давайте поглянемо на інші можливості фігур. Давайте намалюємо еліпс та поглянемо на праву панель якостей фігури. Перше, у нас тут є вирівнювання відносно фрейму. Ми можемо вирівняти фігуру, розташувавши її на горизонтальну вісю зліва, по центру або справа. Також вертикальною вісю зверху, посередині та понизу. Ну ось давайте за допомогою цього інструменту виставимо фігуру рівно по центру фрейму. Коли ми так вирівняли, ми побачимо всередині фігури ось таку синеньку підказку. Ну, далі, розташування об'єкту за вісями X та Y. Ми бачимо, що якщо рухати фігуру, то ці показники будуть також змінюватись. Наступний рядок ми вже знаємо, це розмір фігури у пікселях. Але ще раз хочу вам щось показати. Зараз цей замок відкритий, то ви вільно змінюєте сторони фігури. Але якщо цей замок закритий, то фігура буде змінюватись пропорційно однієї сторони. Ну що ж, ми з вами навчилися перейменовувати фрейми та проекти, навчилися вирівнювати об'єкти, а тепер давайте подивимось на ілюстрацію, яку сьогодні зробила Ені, та знайдемо те, чого ще ми не вміємо робити. Ну, перше, що кидається в око, це посмішка та руки. Робиться це за допомогою фігури лінії. То давайте розглянемо сьогодні якості такої фігури, а заодно вивчимо значення інструмента строк.
Почнемо з рук. Малюємо лінію. Сама лінія за замовчуванням у нас не має кольору. Бачите, поле Fill, воно взагалі порожнє. Проте у нас з'явилося поле Stroke. Stroke – це обведення фігури. За замовчуванням колір обведення у нас чорний, товщиною всього один піксель. То давайте зробимо лінію обведення двадцять пікселів, щоб нам її було добре видно. Для цього ось тут у віконці просто пишемо цифру двадцять. Ну що ж, ми створили лінію і бачимо, що в неї зараз різкі кути. А тепер давайте поглянемо ось на ці поля. Вони нам показують, якою саме повинна бути лінія на початку та наприкінці. Бачите, тут можливо вибирати різні крапки, стрілки та скруглення. Я зроблю скруглення як спереду, так і позаду, ну, щоб наші об'єкти виглядали більш природньо. Тепер давайте побачимо, як нам зробити таку руку. Звісно, ми можемо створити дві лінії, об'єднати їх між собою і отримуємо таку нову фігуру. А можемо і додати точку перелому. Робиться це ось тут. Натискаємо на кнопку Edit Object, змінити об'єкт. Можливо, також зробити два кліка просто на лінії. І у нас з'являється ось така панель інструментів. На панелі цих інструментів у нас є така кнопка перо. Натискаємо це перо, і ми бачимо, що наша мишка, наш вказівник перетворився на перо. Всередині нашої лінії з'являється точка перелому. Ось коли ми підходимо, підводимо нашу мишку до нашої фігури, з'являється така точка перелому. Тепер нашу лінію можливо ставити в будь-яке положення. Після того, як ви завершили редагування, просто натискаємо кнопку Done, зроблено. Ну і в подальшому, якщо вам ще необхідно додати точок перелому, ви так само натискаєте кнопку «Змінити об'єкт», і всередині кожного відрізку у вас буде з'являтися така точка перелому. І ви можете створювати різні абсолютно фігури. Тепер давайте подивимось, як нам створити дугу, посмішку. Так само ми відкриваємо «Змінити об'єкт» і бачимо, що у нас тут є кнопка інструменту «Дуга», така собі кривулька. Натискаємо на неї, квадрати в кутах фігури перетворюються на маленькі кола і, наводячи мишкою на лінію, затискаєте ліву клавішу миші, тягнете її туди, куди вам потрібно. За допомогою цього інструменту можливо робити більш складні фігури, але ми сьогодні вивчимо тільки це, а все інше будемо вже вивчати на наступних уроках.
Так, що у нас ще залишилось? У нас є ось такий тут рот мами. Ну, ми вже знаємо обведення, то ми можемо просто створити еліпс з обводкою такого кольору, як нам потрібно.
Сьогодні в мене все. Ми багатенько сьогодні попрацювали з вами, узнали багато чого нового. Я сподіваюся, що ви все повторювали і практика, практика і практика, пам'ятаємо, да? Тих, цих знань сьогоднішніх нам буде достатньо для виконання домашнього завдання. А домашнє завдання буде таким: створіть шість різних смайликів з різним характером, з різним настроєм. Це може бути сумні, веселі, якісь дуже злі, можливо, смайлики. Намагайтесь за допомогою ліній, за допомогою ефектів передати їм саме настрій. Пам'ятаєте, що ілюстрація, вона передає настрій, так? І щоб вони легко зчитувались, що цей смайлик собою уявляє, який він. Тобто його настрій та характер повинен легко бути зчитуваним. Ну, я сподіваюся, що у вас все вийде. Якщо у вас щось там не виходить, будь ласка, ви можете задати запитання під цим відео або в нашому каналі, я обов'язково відповім. Ну, наразі в мене все. Ені чекає вас на наступному теоретичному уроці, а ми побачимось на практиці. З вами була Anna Potri. Бережіть себе, все буде Україна!